Алоха, друзі! Ви знали, що у збірній України були свої Клей Томпсон та Шакіл О'Ніл? А може те, що Денис Лукашов ставиться до роботи як Кобі Брайант? Якщо ні, то сідайте зручніше. Сьогодні ми розглянемо найкращих гравців в історії збірної. Так само, як і в Ен Бі Ей, ми зробимо три п'ятірки і назвемо їх перша, друга та третя All Ukrainian Team. І так само, як в Ен Бі Ей з наступного сезону, ми зробимо ці п'ятірки без позицій, тобто просто по п'ять гравців у кожній. На цьому смачного всім і вриваємось! Третя збірна, відкриває її Олексій Печеров, один із небагатьох українців з Ен Бі Ей. Найбільш вдалі виступи цього бігмена, на жаль, випали не на чемпіонати Європи, а на відбіркові етапи, де в дві тисячі дев'ятому та десятому роках він просто знищував суперників з усіх трьох дистанцій. В середньому за збірну Олексій набирав дев'ять і дев'ять очок, п'ять і шість підбирань, реалізуючи сорок п'ять відсотків з гри за тридцять один матч. Рухаємось третьою збірною і переходимо до Євгена Мурзіна. Так, це той, кого ви вже понад двадцять років знаєте як тренера. Він в тому числі очолював і збірну. Але мало хто знає, що він на додачу був одним із найкращих шутінгардів в Україні. одинадцять очок, одне і два перехоплення, солідні сорок сім відсотків з гри за свої останні двадцять два матчі у складі збірної. Чому останні? Тому що статистики за перші матчі знайти не вдалося. До речі, Мурзін грав за національну команду із самого початку її створення. У першій офіційній грі проти Англії у дев'яносто третьому він настріляв двадцять два поінти. І ловіть ще цікавий факт: рекорд результативності за одну гру у клубному чемпіонаті України також належить Мурзіну. У дев'яносто сьомому він відвантажив п'ятдесят шість очок проти Шахтаря. Бум! Наступним у третій збірні All Ukrainian відзначаємо В'ячеслава Боброва. Так, один із найстабільніших гравців в історії збірної. В середньому цифри досить солідні, особливо вражають п'ятдесят сім відсотків з гри. Окей, Бобі ніколи не був першою опцією в атаці, але завжди давав хорошу ефективність, боротьбу, захист. Саме тому у нього один із найкращих показників бокс плюс-мінус серед усіх гравців. На Євробаскеті дві тисячі сімнадцятого цей показник становив плюс чотири і сім. Це був кращий результат у команді, а на останньому Євробаскеті плюс два і три. Це третій найкращий результат у команді серед тих, хто грав більше п'ятнадцяти хвилин в середньому. Далі у нас розташувався гігант зі зростом два дев'ятнадцять Артем Пустовий. Може здатись, що не такі феєричні цифри він показував. Але все це він робив всього лише за чотирнадцять хвилин в середньому. Всього він провів сорок чотири матчі за збірну, ну а зірковим часом для бігмена став Євробаскет дві тисячі сімнадцять, коли Пустяк у середньому давав п'ятнадцять і три поінти, шість з половиною підбирань, один і сім блокшотів, влучаючи шістдесят два відсотки з гри, ставши одним із найкращих гравців європейської першості. І так, центрових у цьому топі буде багато, адже ця позиція завжди була сильною стороною української команди.
Тому якраз до останнього гравця третьої збірної це також центровий Кирило Фесенко. Мабуть, з точки зору габаритів, Кирило один із найталановитіших гравців за всю історію України. Так, через не дуже високий рівень трудової етики ранні етапи кар'єри Феса були не феєричними. Але на чемпіонаті Європи дві тисячі п'ятнадцять в якості капітана збірної він просто розносив, набираючи в середньому по шістнадцять очок, роблячи по вісім і вісім підбирань, три і вісім з яких на чужому щиті, при цьому реалізуючи п'ятдесят відсотків з гри. Просто український Шакіл. Тепер, друзі, з радістю повідомляю про новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Два подарунки: Джерсі Лейкерс із номером двадцять чотири, самі знаєте, чиє прізвище на спині, а також книженця Чарльза Барклі. Усі подробиці знайдете у дописі. Ну і про телеграм-канал Гейм Севен не забуваємо, усіх там чекаю. Друга збірна All Ukrainian, і почнемо ми з нашого миколаївського хлопця Сергія Гладиря. Це дуже атлетичний шутінгард із просто вбивчим дальнім кидком. Якщо хочете аналог з ен бі ей, то хорошим прикладом буде Клей Томпсон. Гладир міг влучати із супротивом, із відхиленням, з правої ноги на ліву, з лівої на праву. І саме він був другою опцією в атаці на Євробаскеті дві тисячі тринадцятого, де Україна показала свій найкращий результат в історії – шосте місце. Ну, не дивно, враховуючи, що цей чувак з дитинства залишався після загального тренування і не йшов із залу, поки не забивав додатково чотириста триочкових. Young Fellas, візьміть до уваги. Далі до вічного розігруючого збірної України Дениса Лукашова. Може і не фантастична стата, але Лукашов на сто відсотків один із найрозумніших баскетболістів в історії збірної, із просто залізною трудовою етикою. І відбігав за неньку він аж шістдесят п'ять матчів. Тут будь-яка інфа буде зайвою, розповім лиш коротку історію з дитинства. Колись ми командою були на грі, де грав ще зелений Денис Лукашов. Він вже відвантажив під тридцятку, вони були нормально попереду, і їх тренер випустив чувака, який увесь матч сидів на лаві. І коли той почав після втрати відмазуватись, мовляв, я не знаю цієї комбінації, відповідь Лукашова була короткою: не знаєш? Іди на лавку. Це було дуже добре чутно, бо це була гра вищої або першої ліги, зал майже порожній, але я тоді подумав: вау, цей чувак справжній профі. Звісно ж, як у другій збірній без Святослава Михайлюка, свого часу наймолодшого дебютанта у збірній. Свят вперше зіграв за Україну у сімнадцять років, а вже сьогодні він, мабуть, найскіловіший гравець за всю історію. Так, нехай Сві провів всього лише сімнадцять матчів у жовто-блакитній джерсі, і однозначно у нього все ще попереду на цьому поприщі, але останній виступ наших хлопців на чемпіонаті Європи не можна лишати непоміченим, де Святослав виступав у ролі лідера. Хтось каже, мало обіграти Польщу в одній восьмій, а я скажу, що було видно, що хлопці бились, і що на той момент для них гра за збірну була набагато більшим, ніж просто баскетбол. Ну а Михайлюк став лідером турніру за перехопленнями, виконуючи два і два стіли за гру, дуже солідно.
Алло, Шарлотт Хорнетс, де бляха контракт? Поки шершні думають, В'ячеслав Кравцов вривається у другу збірну, рекордсмен за кількістю матчів у національній команді із показником сімдесят вісім поєдинків. Слава – це двісті дванадцять зросту плюс атлетизм, що давало збірній дуже якісного рім-протектора. А під час гри відбору проти Данії Кравцов навіть виписав вісім гамаків в одній грі. Очманіти! Слава, до речі, також встиг побути і капітаном, і стати важливою фігурою в найбільшому успіху команди у дві тисячі тринадцятому. Ну і закриває другу збірну All Ukrainian Артур Дроздов. Він дебютував у дев'ятнадцять років і більш ніж на десятиліття закрив позицію смолфорварда у національній збірній. На жаль, він зіграє лише на одному Євробаскеті, але точно запам'ятається як один із найатлетичніших гравців в українському баскетболі. Ну і зацініть, наскільки Дроздов був універсальним гравцем. В історії збірної він топ шість за очками, топ шість за підбираннями та топ десять за передачами. І це при тому, що він зіграв не архі багато, тридцять сім матчів. Ну і перед тим, як перейти до найцікавішого, бандо, якщо у вас є бажання допомогти каналу Гейм Севен в розвитку фінансово, то Patreon та інші можливі посилання залишу у дописі під цим відео. Буду вам дуже вдячний за підтримку. Ну і до першої збірної All Ukrainian Team, яку відкриває містер Стабільність Леонід Яйло. Він є третім найкращим скорером в історії збірної, та навіть попри те, що через різні травми зіграв лише на одному чемпіонаті Європи дев'яносто сьомого, він просто феєрив у відбіркових етапах та робив усе, щоб збірна на ті самі чемпіонати Європи потрапила. Особливо слід відмітити кваліфікацію на Євробаскет дві тисячі один, де Яйло за десять матчів видав в середньому сімнадцять і три пойнти, п'ять і дев'ять підбирань та два і два асисти. Так, небагато, але це найкращий результат у команді. Яйло – це той гравець, який майже ніколи не давав у собі сумніватись. До речі, говорячи про збірну, він також в якості лідера привів Україну до перемоги на чемпіонаті Європи та до третього місця на чемпіонаті світу. Щоправда, серед команд сорок плюс. Ще один стовідсотковий топ п'ять серед українських хуперів – це Олександр Лохманчук. шістнадцять очок в середньому за гру – це найкращий показник в історії збірної. сім і три підбирання – це також найкращий показник в історії збірної. Лохманчук безперечно був кращим гравцем команди на чемпіонаті Європи дев'яносто сьомого, де набирав наступні цифри. А в дві тисячі третьому під час відбору на Євробаскет перемога над Туреччиною була перепусткою для нашої збірної до фінальної частини. В кінцівці того матчу жовто-сині програвали мінус два. Але ось що робить Лохманчук на останній секунді. Бем!
Базер з дальньої дистанції. Цей гравець умів на майданчику майже все. На черзі у першій збірній All Ukrainian Олександр Окунський, мабуть, найкращий центровий в історії України. Із самого першого офіційного матчу і на подальші десять років Окунський грав за національну команду та встиг взяти участь у трьох чемпіонатах Європи, у двох з яких він був скорінг-лідером команди. В середньому за збірну Олександр набирав приблизно ось таку лінійку. Чому приблизно? Тому що, знову ж таки, всієї статистики немає. І, мабуть, найкращим описом цього гравця будуть слова його ж тренера по збірній Геннадія Защука. Окунського хочу виділити окремо. Він сьогодні справжній патріот команди. Він ніколи ні від кого нічого не вимагає, лише виходить на майданчик і показує, на що здатен. Якби у нас вся команда була така, то, впевнений, у Туреччині ми би стали справжньою сенсацією чемпіонату. Окунський завжди був бійцем і боровся до останніх днів, але, на жаль, у дві тисячі дев'ятнадцятому він пішов з життя через тяжку хворобу. Rest in peace. Ми ж, друзі, переходимо до єдиного гарда у першій п'ятірці Пуха Джетера. Як я вже й казав, у дві тисячі тринадцятому на чемпіонаті Європи збірна України показала найкрутіший результат – шосте місце. І лідером та двигуном тієї команди був саме Джетер, який набрав в середньому тринадцять з половиною очок та чотири і один асист протягом одинадцяти матчів. Це досягнення на Європі допомогло збірній України в перший раз та поки що єдиний потрапити до фінальної стадії чемпіонату світу. І це була далеко не перша спроба збірної натуралізувати якогось якісного поінтгарда, але саме Пух виявився тим, кого довго шукали. Ось, до речі, цікава історія від нього про цей досвід.
Bro, they cut now.
Пам'ятаю матч проти США, усіх гравців я знаю.
You know, I knew the whole team.
Ну і знаєш, я грав за Сакраменто Кінгс у дві тисячі десятому, тому Демаркус Казінс, о, це, це мій братан, це мій братан.
You know, I played with Sacramento Kings in twenty ten. So me and DeMarcus Cousins are, that's my brother. You know, that's my brother to this day. And uh, I remember I was telling Klay, like that summer, I was like, bro, you know, I'm playing against, you know, I'm playing against y'all this summer.
І е, я дуже добре пам'ятаю, як я розмовляв із Клеєм і кажу йому: слухай, чувак, буде класно зіграти проти вас дуже скоро. Він каже, в плані зіграти проти нас.
He was like, what you mean playing against us?
Я кажу, ну я ось отримав українське громадянство взагалі-то.
I was like, yeah, you know, I have, you know, I'm, you know, I have Ukraine citizenship. And he was like, bro, you, how do you have Ukraine citizenship?
Він такий: братан, як ти, бляха, отримав українське громадянство?
I said, bro, like, you know, I got it, you know, like, and, um, in that game, I'll never forget, you know, as, as we're like in warm-ups, DeMarcus Cousins is trying to get my attention.
Я кажу, ну ось так, постарався і отримав. Починається та гра. І я цього ніколи не забуду. Значить, починається, починається розминка. І Демаркус намагається привернути мою увагу, кричить такий: «Пух!»
And he like, Pooh! And, you know, I'm focused, you know, I'm, you know, I'm going to my layups.
Я не звертаю уваги, розминаюсь, я сфокусований, він знову «Пух!»
He like, Pooh!
Я продовжую гнути свою лінію, не звертаю на нього уваги.
You know, I'm not, you know, I'm not paying attention to him.
А він продовжує волати моє ім'я «Пух!»
And he like, like keep saying my name, Pooh!
І я подивився на нього, він кричить: «Ніякий ти, бляха, не українець!»
And I look and he said, you ain't no goddamn Ukrainian.
Але тут Казінс помилявся, адже Пух був максимально своїм пацаном і навіть отримав нікнейм Юрій Борщ, тому що це було перше, що він спробував в Україні, і як сам пізніше скаже, це, бляха, найкращий суп у моєму житті.
Ну і закриває першу збірну легенда українського баскету Сергій ЛІЩУК. Рекордсмен за кількістю очок, друге місце за кількістю підбирань, при цьому лише п'яте місце за кількістю матчів, яких Лещ провів п'ятдесят. За десятирічну кар'єру у збірній побував на трьох чемпіонатах Європи, де в дві тисячі п'ятому він був лідером команди за скорінгом та ребаундами, навіть попри наявність у збірній ще однієї легенди Станіслава Медведенка. ЛІЩУК завжди дуже самовіддано боровся на обох сторонах майданчика та, на відміну від більшості бігменів, умів грати на дистанції. В цілому протягом десяти років він був лідером, капітаном та одним із найкращих гравців, хто виступав за національну команду. На цьому банду запрошую до перегляду відео про найкращих українців в ен бе а, закликаю підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!